Мої вітання. І завдяки небайдужим українцям починаємо тільки з гарних новин. Завдяки спільним зусиллям за останню добу придбали шини для воєнного спецтранспорту. Загальна сума 100 тисяч гривень. Квитанція на екрані. Низький уклін, щира подяка кожному, хто донатить, як завжди. Далі, а тепер попрацюємо. Довгоочікуваний обмін. Ви бачили, що до кінця року їх буде три. Коли будуть два наступні? Довгоочікуваний обмін полоненими. Коли будуть два наступні? До кінця року обміни або визволення полонених. Коли наші повернуться додому? До кінця осені один і один на межі або осінь-зима, або зима-весна. Також добре, нехай так і буде, і буде якомога скоріше. Чи вступить Україна в НАТО? Вступить — це правильне слово. Чи вступить Україна в НАТО? Угу. Так чекали, так чекали, що аж двері закрили на замок, розумієте? Отак чекали. Дивіться, давайте так. Як мінімум двічі ще будуть змінені умови нашого вступу до НАТО. Результатом цих змін буде підписаний документ, але, ну, це 2-3 роки, це як мінімум, це точно. Раніше ми з НАТО підпишемо документ, але це не про вступ. Тобто це може бути співпраця, якась організація, типа як дочерня організація, але це не НАТО напряму. Ну, вони ж такі стурбовані, коли їм, слухайте, підписувати ті всі угоди. Як краще діяти нашим чоловікам: одразу йти до ТЦК або чекати вручення повістки? Як краще нашим чоловікам, така, давайте, середня температура, да, по лікарні, як краще йти самим до ТЦК, до лав ЗСУ, йдуть самі, або чекають повісток?
Так, варіант number one. Ідуть самі або чекають повісток. Ну, дивіться так. Ідуть самі, та, звісно, ідуть там вони самі. Ні, не йдуть до останнього. Варіант чекають повісток. Чекають повісток, торгуються, знову ж таки не йдуть. Але що в першому варіанті, ну, типа, і так не йдуть, карти кажуть, розумієте? Це коли, знаєте, на прийомі тебе запитують, а коли ми там розстанемось з кимось? І ти бачиш, що, ну, люди не збираються цього робити. Тобто їм класно в цих стражданнях обом. Так що тут така сама історія. Типу, вони, чоловіки йдуть самі. Карти показують, ні, вони самі нікуди не йдуть. І не збираються цього робити. Або вони чекають повістки, і тут історія про те, що вона все одно прийде, розумієте, та повістка, тим чи іншим способом. Тож кожен вирішує для себе сам. Давайте так. Коли відкриють кордони України? Коли? Моє найулюбленіше запитання. Коли відкриють кордони України? Відкриті кордони України. 2028-2029. Кордони відкрито. А в'язні вже приєднуються до лав ЗСУ. Які наслідки, чого від них чекати? В'язні приєднуються до лав ЗСУ. Чого від них чекати? Також взагалі питаємо. Ну, давайте так, бійці, вони такі собі, але що стосується тієї шкоди, про що хвилюються люди або ті, до кого вони потрапили, там нема про що хвилюватися. Ну, тобто, не такий волк, як його малюють, розумієте? Але бійці так собі. З багатьма можна домовитися, можна переналаштувати, з багатьма. Але деякі захочуть повернутися туди, звідки вони вийшли. І таке також буде.
Так, на порталі «Дія» планують запустити електронне бронювання від мобілізації, заявила заступниця міністра оборони з питань цифрового розвитку. Вважаю, що таке бронювання необхідно запустити якнайшвидше. Швидко, без додаткових візитів до ТЦК. Давайте так, чи запустять електронне бронювання? І що для цього буде потрібно, які умови, хоч якось. Електронне бронювання. Ні, саме так, як написано, не буде. Тут історія про те, або всі служать, або вже, ну, давайте капітулювати. Ну, а що робити? Треба ж служити, треба країну захищати. Як так може бути по-іншому? Ні, в такому формулюванні воно не буде. Ну, тобто, що просто можна забронюватися і просто десь в якомусь там кабінеті Дії зареєструватися. Навіть закон про гроші, пам'ятаєте, економічне бронювання, навіть він буде якось зупинений, перев'язаний, пов'язаний, перероблений. Тобто, ні, так не буде. Дякую.